29 квітня 2025 року, 6 годин ранку, Дніпропетровський район. Це та курточка, що я вчора знімав. Ну, отака от температура. Мінус 1,2. Синоптики пишуть 4 градуса плюс. Люди, прокиньтеся, вийдіть на вулицю, подивіться. Оце трошки виноград прикрив, щось сохранилося. Вчора там був виноград з листячком, сьогодні вже одні гілочки осталися. Отут були квіти яблуні, покоричневіло все. Груша трохи раніше відцвілася, побабіли грушки з однієї сторони. Якщо й будуть, то будуть некрасиві. Ця яблунька теж. Це Семеренко. Теж не витримала лихої долі. Горіх ще з вчора почорнів. Ровно один чи два дні прожив, як розпустився. Одним соснам хорошо. Цвітуть і пахнуть. Оце дерево і я понімаю. Черешня, дивлячись на все це, теж руки опустила. Ну так і живемо. Отака весна.